Відтермінувати усі масові заходи. Таке повідомлення з'явилося на сторінці начальника Тернопільської ОВА після ракетних обстрілів електростанцій, які живлять нашу область. Усе заради безпеки громадян. Інше питання – нестабільна напруга у електромережі. Тож першою мусила скасувати концерт, запланований на 12 жовтня у Тернополі, Оксана Муха. Про це вона написала на своїй сторінці у Facebook. Команда співачки дослухалась до рекомендацій і обіцяє повернутися у файне місто 27 жовтня.
Люди, які придбали квиточки, можуть приходити на 27 жовтня. Тим концертом ми хочемо донести, що український бойовий дух незламний. Ми маємо не зупинятися перед тими викликами, які робить нам ворог, обов'язково приходити і співати українських пісень.
Концерти – енергозатратне шоу зі звуковими і світловими спецефектами. Євген Кравчук наголошує, таким воно і буде, навіть якщо напруга знову буде нестабільною.
Ми консультуємося з цього питання, і все шоу відбудеться в повному обсязі, і у випадку, якщо на момент проведення буде актуальним це питання, ми завжди страхуємося і беремо генератори.
Рішення Ради оборони має рекомендаційний характер, тобто чи скасовувати заходи вирішують організатори концертів або керівники закладів, де проходять масові заходи. До прикладу, у Палаці культури «Березіль» іще нічого не скасовують. 16 жовтня там має бути виступ Степана Гіги і гурту «Будьмо». Квитки на подію майже розкуплені.
Є рішення Ради оборони, яке рекомендує перенести, але ми ще не вирішили, як будемо працювати. В принципі, у нас ще й заходів немає таких. Найближчий захід мав би бути в неділю, але він під питанням.
А от на Іво Бобула продані усі квитки на 14 жовтня. Концерт буде у Тернопільському драмтеатрі.
За Бобула ще не знаю. А за Муху точно знаю, що не буде, бо вона подзвонила, що вона відмінила тур поки що.
Натомість вистави у театрі до кінця тижня мають іти за графіком. Принаймні, станом на зараз нічого не скасовували. Пояснюють, це не енергозатратно, тож на ситуацію в місті не вплине. Тим паче, зранку 13 жовтня повідомили, що електропостачання в області повністю відновлене. Важче забезпечити інше – безпеку громадян під час масованих обстрілів. Тож рішення може змінитись і усі установи відмінять вистави і концерти, якщо атаки Росії посиляться.